Так, це остання серія, над котрою я працюю. Вона буде називатися «Посадки». Чому саме посадки? Тому що мене вдохновила одна із, скажімо, операцій, на якій мені прийшлось побувати, і ми більш часу знаходились у посадці. Вот. Саме моментом такого вдохновлення для мене стало то, що коли ми заходили, посадка була така вся статична, було так гарно, спокій, пташки співають. І ти навіть не зовсім розумієш, що десь може щось, ну, происходити, якась небезпека. Ну, ти розумієш, що небезпека є, тому що поряд ворог. Але, ну, не так все страшно. І ця тиша, вона буквально краса природи, прибуває до першого артобстрілу, котрий просто починає міняти цю посадку зовсім, ну, в іншому стані. Іменно після артпострілу змінюються ритми. От для мене це було важливо, я прослідкував, що йде зміна ритмів, але вона така якось естественна. Ну, людина не може сама взяти, так поламати щось, поставити якийсь рух, напрямок, воно так не працює. Ну, якби ми не старалися там в інсталяції передати, але от сам рух після прильоту снаряда, розрив, посічення осколками, взривні воронки, воно передає зовсім інше таке, я б сказав, в цьому є таке щось заворажуюче, таке те, що ти дивишся, і воно небезпечно, воно смертельне, але воно дуже гарне. Після першого арт-обстрілу я зрозумів, що я буду працювати з тематикою посадок. Друге, що я побачив буквально через 3-4 дня, коли я виходив з тієї посадки, я її просто не пізнав, тому що від первозданного <laughs> при заході до того моменту через четверо суток там нічого не залишилось просто. Там було умовно таке просто стовбури стояли вже без листя, і земля була вся, як будто її перепахали. Це вже було однозначно прийнято рішення, що я хочу попрацювати з тими от такими краєвидами, котрі були знищені під час військових дій. Одна із робот, вони в мене дуже яскраві, насправді, такі от яскраві штуки. Тут я стараюся постійно тримати ритм, для того, щоб все ж таки зберегти то, за що я розповідав. Десь воно більш статично. От.
Цю роботу я назвав «Засідка», по-моєму, чи це вже вигадуємо, <laughs> посадка, ноч в посадці. Але, да, мені кажеться, ну, от, ну, засідка, да, якась така темна ніч, і там є якийсь персонаж, котрий готов до противодій. Це теж одна через очередних посадок. Ну, да, така пилаюча посадка. Насправді такого не буває. Ну, <laughs> це дуже рідко буває, щоб щось загоралося. Ну, це більш моя така вже фантазія. А цю роботу я теж відношу до цієї серії. Це якраз було після того, як я повернувся. На жаль, вийшло так, що я отримав контузію під час цієї операції, і я опинився в лікарні, там лікувався. Вот. Ну, все добре. І коли я приїхав, ну, понятно, що там Ліза, кот Саймон постійно рядом, да, і я в цю серію вирішив намалювати такий, скажімо, портрет дружини, вот, з котом. Вот. Трошки такого позитивного, как бы, ну, внести в те, що... Ну, тому що насправді, якщо вдуматися, то під час війни все одно з тобою постійно, як допомога, да, перебуває любима людина, котра, ну, тебе підтримує, розуміє, там, може приїхати, несмотря на те, що небезпечно, да, десь там перебувати. Вот, поэтому я думаю, що в цій серії, ну, ця робота має право, ну, как бы на існування. Цю роботу я буквально от вчора закінчив. Такий образ солдата, да, солдата, котрий знаходиться теж в умовній, да, якійсь посадці, вокруг нього тиша, спокій, несмотря на те, що це такий чорний, да, можна сказати, мрачне, але десь воно все дуже спокійно насправді виглядає. Тут немає якогось там хаосу, страха. І, от, поэтому, ну, це за те, що я кажу, що війна насправді, як би вона нас не шокувала, вона происходить з таким холодним розумом, тому що якщо ти будеш, ну, насправді не в такому, не перебувати в спокії, не будеш контролювати, то, ну, скоріш за все, ти погибнеш і все. От, поэтому такий холодний розум. І я думаю, якраз ця робота в мене вийшла передати вот этот спокій, котрий потрібно, щоб кожен із українських, да, воїнів мав в себе всередині.
Я думаю, все.